Христос воскрес, браті і сестри, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, як правила причащання в католицькій церкві. Отже, найперше роздумаємо, що є таке святе причастя. Святе причастя – це є тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Святе причастя нам подається в часі звершення Божественної святої літургії. Що приписує нам церква перед тим, як ми можемо приступити до святого причастя? Свята Церква приписує нам приступити до святої сповіді, до якої ми маємо приготуватися, покаятися за свої гріхи, визнати свої гріхи у святій сповіді. І після того нам є дозволено приступити до причастя пречистих тайн Господніх. Скільки разів ми можемо після сповіді, доброї, щирої сповіді, приступати до святого причастя? Отже, правила церкви не дають нам чіткого якогось часового терміну. Все залежить від нашого християнського життя. Отже, згідно з правил католицької церкви, наголошую саме католицької церкви, тому що православна церква, вона має дещо інший підхід до сповіді, до святого причастя. Отже, в православній церкві один раз людина приступає до святої сповіді і потім один раз може причаститися, що, на мою особисту думку, не є правильно. Тому що вчення саме церкви наголошує на тому, що перешкодою до прийняття святого причастя є тяжкий смертний гріх. Щоденні гріхи, які ми чинимо, повсякденні гріхи у такій легшій матерії, ми змиває святе причастя. Ми з такими гріхами щоденними можемо причащатися перед причастям, розбуджуючи щирий жаль за ці щоденні вчинені гріхи. І вони не є перешкодою до того, щоб ми не причащалися. Отже, скільки часу ми можемо причащатися? Церква рекомендує, це не є якийсь закон чи канон, але церква рекомендує десь до місяця часу. Ми можемо приступати до святого причастя регулярно, кожну неділю, якщо є кожного дня свята літургія і ми маємо можливість на ній бути, ми можемо кожен день приступати до святого причастя приблизно протязі місяця. Але знову ж таки, це є така приблизна орієнтація, приблизна порада, тому що все залежить від нашого життя. Якщо людина живе дійсно таким богобоязливим життям, християнським, вона може приблизно раз в місяць приступати до святої сповіді і потім на протязі цього часу, після сповіді до місяця часу причащатися. Але бувають моменти, коли ми можемо згрішити. Наприклад, гніватися на когось, це вже є тяжкий гріх, чи вживати десь погані слова, чи вчинити якийсь інший тяжкий гріх щодо 10 Божих заповідей, приписів церкви, правд віри, тоді ми маємо найближчим часом приступити до святої сповіді. Навіть, можливо, через 3 дні, через тиждень ми вже маємо приступити до святої сповіді, якщо ми хочемо і надалі причащатися. Тому церква закликає нас не боятися, не боятися причащатися. Бо інколи можна почути таку думку від людей: «Я ж грішний чи грішна, як я буду йти до святого причастя?» Але не важливо є, скільки разів ми згрішили. Важливо є, чи ми покаялися за цей гріх, за ці гріхи, чи ми перепросили Господа Бога, бо згрішити – це є діло людське, але вже перебувати у гріхах – це діло диявольське. Тому стараємося очищувати якнайчастіше нашу душу у святій сповіді. І розуміти, що причастя дається нам, грішним людям, недосконалим грішникам, які грішимо проти Бога, але які каємося. І не боятися причащатися, бо тільки святе причастя – це є життя, Боже життя в нашій душі. Святе причастя дає нам нескінченні ласки, які ми, можливо, не можемо відчувати на нашому фізіологічному рівні. Але чим більше людина входить в це життя з Богом, в духовне життя, тим більше вона розуміє, наскільки це є добре жити з Ісусом. Коли Ісус входить в наше життя через святе причастя, і Він його починає перемінювати. Він дає нам сили до того, щоб ми боролися з нашими пристрастями, гріхами, вадами, схильностями. Без святого причастя ми не зможемо боротися. Тому Свята Церква закликає нас до гідного і частого причащання найсвятіших таїнств. Тому нехай це коротке відео допоможе всім нам, тим, які ще вагаємося, боїмося, які ми ще десь далекі від того розуміння, що причастя дається нам, коли ми вже прийшли на святу літургію. Ми маємо причащатися, так робили перші християни. І ми маємо це робити, перед тим, звичайно, очистивши душу у святій сповіді. І живучи без тяжкого гріха, ми можемо на кожній святій літургії, дотримуючись Євхаристійного посту, приймати святе причастя. Чинімо так і будемо мати життя вічне вже тут на землі, а його продовженням стане вічне життя з Господом у небі. Амінь.